Усім привіт! З вами Максим, і сьогодні ми шиємо сонечко з фетру. Тепло у долонях. Нам знадобиться тканина фетр, нитки, ножиці, лінійка, циркуль, голка, булавки, фломастер, папір і синтепон. На аркуші паперу креслимо коло радіусом 5 см. Вирізаємо по контуру шаблон для сонечка. Нам знадобиться 3 шматочка тканини. Накладаємо шаблон на тканину та обводимо по колу. Попередню дію повторюємо на кожному шматочку тканини. Вирізаємо деталі виробу. Два шаблони залишаємо, а третій ділимо на 8 рівних частин. Вирізаємо деталі виробу. Беремо одне ціле коло та коло, котре ми порізали на 8 частин. Деталі накладаємо одну на одну, щоб ціле коло було знизу, а розрізано на 8 частин зверху, кутом усередину. Деталі кріпимо булавками та зшиваємо між собою по колу. В результаті отримуємо такий наробок. Останню деталь накладуємо зверху на наробку. Знову кріпимо булавками та зшиваємо деталі між собою. Зверніть увагу, потрібно залишити частину кола недошитою до кінця. Вигортаємо виріб через залишений отвір та наповнюємо синтепоном. Охайно зашиваємо залишений отвір. В результаті отримуємо сонечко.
Очі декоруємо гудзиками, а ротик і носик вишиваємо. Всім бажаю успіху та натхнення. Па-па!